Луцький міськрайонний суд 5 місяців не може приступити до розгляду по суті кримінального провадження про звинувачення лучанина у розбої. За час підготовки до слухання у справі встигло помінятися троє суддів та двоє прокурорів. І це, як виявилося, ще не кінець. Як ми раніше повідомляли, у Луцькому міськрайонному суді триває розгляд кримінального провадження проти Вадима Кунца. За версією слідства, молодик силою відібрав у 9-річного хлопчика телефон та погрожував дитині фізичною розправою, якщо він розповість про злочин дорослим. Потерпілі терпляче оббивають пороги будинків правосуддя різних інстанцій, а справу і досі не почали розглядати. Раз суддя самовідвід оголосив, двічі слуги Феміди були не в догоду обвинуваченим, тричі висували недовіру прокурору, один раз його навіть замінили. А сьогодні, коли, здається, вже все, як того хоче підозрюваний, знову просили відвід судді. Вочевидь, скоро у Луцькому суді закінчаться всі, хто ще не був причетний до цієї справи. Батько потерпілого каже, що справу затягують свідомо, а ще минулого засідання головуючий у справі Михайло Квятковський задовольнив клопотання обвинуваченого та заборонив журналістам знімати його разом з адвокатом та родичами на відео. Чому волинська Феміда така поступлива підозрюваному у розбої? Дивіться у сюжеті.
Це, власне, і є Вадим Кунц зі своїми родичами. Відео з архіву, бо нині нам знімати його заборонено. Сторона обвинуваченого клопотала проти відеозапису. Раніше підозрюваний разом з родичами кричали, звинувачували журналістів нашого телеканалу нібито у заангажованості та упередженості. Сьогодні об'єктив камер у їхню сторону не повертаємо. Отож тихо. Прокурор Ольга Турчинська поїхала на курси у сусідню область. Сьогодні сторону обвинувачення представляє інший держобвинувачувач Андрій Неродик.
Визначено, що прокурором у даному кримінальному провадженні є Неродик, тобто я, Турчинська, прокурор попередній, а також Ніценко. Тому повноваження мої як державного обвинувача підтверджено саме цією постановою.
Та новий прокурор не догодив підозрюваному, нібито через те, що він займається розглядом інших проваджень, у яких потерпілим виступає батько Вадима Кунца Володимир Кунц. Отож сторона обвинуваченого просить оголосити йому відвід. Суддя не бачить підстав задовольнити прохання адвоката-відповідача.
Суд вважає, що у задоволенні клопотання адвоката Рязанцева про відвід прокурора Народика слід відмовити.
До справи приєднали цивільний позов батька потерпілого хлопчика Антона Когута про стягнення моральної шкоди з обвинуваченого у сумі 50 тисяч гривень. Потім захисник підозрюваного просив залучити до розгляду справи по суті у якості свідків батьків Вадима Кунца.
Прошу викликати в судове засідання у справі Кунца Володимира Анатолійовича та допитати його в якості свідка з обставин заявлених обвинувачень.
Та суддя відмовив. Тоді адвокат зробив хід конем, оголосив відвід судді Михайлу Квятковському.
Ми вважаємо за необхідне заявити вам відвід.
І в зв'язку з цим я хотів би просити суд оголосити перерву принаймні на годину-півтори для того, щоб я міг скласти мотивовану заяву про відвід.
Хто продовжить слухати провадження за обвинуваченням Вадима Кунца у розбої, вирішуватиме ще один суддя, який раніше не брав у ньому участі. До слова, ще перед цим уже замінили трьох служителів правосуддя. Прокурор каже, що ще після кількох відводів може не знайтися судді, який буде розглядати кримінальне провадження. Тож може статися і так, що цей злочин розбиратимуть в іншому суді якогось району, і чи доведеться дев'ятирічному Мирославу разом з татом їздити по правосуддя за багато кілометрів, може вирішитися уже 19 вересня. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.